Пропонуємо вам стильний та динамічний Nissan Juke 2022 року в комплектації N-Connecta. Цей кросовер з характером, сучасний дизайн, компактність та практичність. Nissan Juke оснащений надійним двигуном, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Ідеальний тандем для економічних та комфортних поїздок. Практичність цього авто на першому місці: зручний багажник, можливість трансформації сидінь, простір для подорожі з друзями та родиною. Комплектація цього авто включає 17 легкосплавні диски, система безключового доступу, кермо з підігрівом оздоблене шкірою, передні та задні датчики паркування. Цей Nissan Juke – чудове поєднання стилю, динаміки та надійності, і він уже чекає на нового власника.